Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо використовувати Swing і працювати над грою "Танчики". Швидкий опис. Мета гри "Танчики" полягає в тому, щоб захистити свою базу і знищити усі ворожі танки на полі бою. Тема сьогоднішнього відео буде додати динамічне відображення до панелі меню і додати вибір кількості гравців. В попередньому відео ми зробили меню панель, яка просто статично відображає назву "Танчики", і там один рядок один плеєр, другий рядок два плеєри. Ось. Тепер я додав те, щоб це як в оригіналі знизу вверх їхало, і можна було танчиком вибирати, грати за одного чи два гравців, які будуть захищати нашого орла. Давайте одразу візуально покажу, як це виглядає. Та-да! Ось працює, можна вибирати. Перший, другий. Як ви бачили, воно знизу вверх йшло, танчик начебто їде. Ну, прикольно вийшло, до речі. Можна вибрати одного або двох гравців. Ну, з одного ви вже бачили. Давайте два гравці. В мене керування другим танком, як в шутері. W вверх, S вниз, A вліво, D вправо і E це стріляти. Нажимаю Enter, це зараз почати гру. Нажимаю Enter. Ось, бачите, стріляємо. Можна так гратись. Угу. До речі, в мене не реалізована логіка в тому, що в мене прив'язка до одного гравця йде. Треба буде це в майбутньому. В наступному відео я вже виправлю. Добре, тепер подивимось, як це я реалізував. І почнемо з меню панелі. До речі, як ви бачите, я переніс KeyListener, тут був KeyListener, він називався, здається, Tank KeyListener чи щось таке. Ось, я його назвав Battle Panel KeyListener, тому що він відноситься до Battle Panel. Створив папочку окремо для них Battle. Можна було б Battle Panel назвати. Добре, нехай буде Battle. І створив меню Panel. І меню Panel Key Listener, тобто те, як ми керували тільки що в цій панелі. Іди сюди. І так, суть в чому? Дивіться, пам'ятаєте, у нас було спочатку ми відобразили Tanks World. Draw Tanks World, ось вона.
Ось це все велике, політерно. Потім зліва, справа і знизу прибрали непотрібні нам ці камінчики, цеглинки, цеглинки, вибачаюсь. І ось малювали Player 1 і Player 2. Що я зробив? Я додав таку зміну, як Moving IDX. Усюди, де я це відображаю, додав Moving IDX усі по Y. По Y. Так, по Y. І поки Moving IDX не дорівнює 0, він буде мінус дорівнює 2. Мінус дорівнює 2 — це скорочений запис Moving IDX дорівнює Moving IDX мінус 2. Скорочено можна так написати. Спочатку він в мене 400. Типу нижче, ніж потрібно від початку виходить. Тому я потрохи йду вверх. Далі, і якщо він не дорівнює нулю, ми його робимо менше і не малюємо танчик. Оцей танчик, за допомогою якого ми вибираємо першого гравця або двох гравців, одного гравця або двох гравців. Ось. Малюємо завжди наш Tank Sword і малюємо завжди наше Player Selection, ці два рядки, 1 і 2. Добре, як тільки він підійшов до самого верху, після цього я вже починаю малювати наш танчик. Як я малюю танчик? Пам'ятаєте, в нас було логіка. Я ось фактично її звідси і скопіював. Те, що ми можете подивитись попереднє відео, де я це розповідав, як воно працює. Логіка вся та ж сама. Image delay я тут виставив 40 мілісекунд, щоб танчик швидко-швидко їхав. Не кожну секунду, як там водичка ходить кожну секунду, змінює свій імідж, а змінював набагато швидше. Якщо IDX, IDX логіка така: IDX або image IDX або 0, або 1. Все. Якщо 0, то ми робимо first tank image, ставимо в 1. Якщо ж ні, тобто буде 1, ставимо second tank image X і робимо 0. І воно так швидко відмальовує. Після цього ми просто відмальовуємо наш танчик. Тепер, як ви бачите, є Tanks Layers. Що це таке? Tanks Layers — це масив, в який я поміщаю значення 400 і 500. Що це за значення? Вони використовуються в розміщенні наших Players 1 і 2 Players. 1 Players і 2 Players. 1 player і 2 Players. Ось. Тобто я їх відмальовую на цьому рівні. Ось player 1Y і player. Чому player? Тож повинно players.
Чому я пишу не player 1, а один player? Тому що Java не дозволяє писати, якщо я не помиляюсь, спочатку з числа. Треба спочатку з якоїсь літери. Ось тому я зробив таким чином. Ось. І між цими я ходжу. Tanks Layer IDX. Ми запам'ятовуємо, спочатку він дорівнює нулю. Тобто ми вибираємо players Y. Як ми їм маніпулюємо? Ми їм маніпулюємо за допомогою menu panel key listener. Ось так. Ось такий ось клас. Engine ніде не використовує, нехай буде, нічого страшного. Передаю сюди menu panel, з яким ми будемо працювати звідси. Якщо VK up, то set tank layer 1. Тобто я там додаю плюс 1 цей метод. Він перевіряє. Дивіться, я його зробив логіку так, щоб можна було додати ще один рядок. Можливо, в майбутньому, не знаю, як це може виглядати, але я просто думав, що чисто як запис. Зараз запис не використовується взагалі, тому що з новою логікою мапи будуть змінюватись, поки ми не програємо. Ну, звісно, якщо їх там буде мільярд, <laughs> будемо грати мільярд. Якщо їх там буде 10, тобто якщо всі 10 мапів виграли, дійшли до кінця, то типа аля виграли. Якщо ні, то буде кидати знову на menu panel. Так от, тут логіка така робиться. Якщо ми додаємо, наприклад, в Tanks Layers ще одне значення, зараз бачите, їх у нас два. Якщо ми додаємо 3, то цей механізм відпрацьовує по всім трьом. Що ми робимо? Якщо ми йдемо ще вище, наприклад, менше нуля, тобто мінус 1 сюди буде приходити. Давайте сюди. Ось. Так, секунду. VK up. Збільшуємо на 1. Ага. У мене тут виходить так, що. А, ну так, ми ж йдемо від нуля, точно, щось я сам запутався, вибачаюсь. І так, якщо ми зменшуємо IDX, ми йдемо вгору. Якщо ми збільшуємо IDX, ми йдемо вниз. В мене цей масив зроблений зверху донизу. 0, 1, 2, індекс. Отак розраховано. І так, якщо індекс менше нуля, то ми, виходить, робимо перехід на наступний рівень вниз.
Бачите, ми вибираємо довжину мінус 1 і назначаємо цьому індексу. Якщо ж ми йдемо вище, більше, ніж є, тобто більше, ніж length мінус 1, тобто в нас всього-навсього їх 2, якщо ми мінус 1, 1, за індекс 1 виходимо вниз, ще стає ще більше індекс 2, ми не можемо його взяти другий індекс, тому що всього у нас їх 2, тобто максимальний індекс буде 1. Ми переходимо на 0, тобто на самий початок. Якщо все нормально, просто IDX. Зараз відпрацьовує тільки два цих if. Якщо додається третій рівень або третій рядок, тоді буде використовуватись і цей. Ну, тобто, фактично на майбутнє. Логіку ви зрозуміли. Так, якщо VK Enter, тобто, якщо ми клікаємо Enter, ми просто починаємо гру. Йдемо знову йдемо в цей метод. Логіка в цьому методі дуже схожа, як була в Battle. А, ні, не в Battle Panel, а Main Panel. Але, як кажуть, є один нюанс. І так, тут ми не робимо ніякого запису. Як ви бачите, ми нічого нікуди не записуємо. Я поки прибрав цей механізм, він зараз не потрібен, можливо, якось в майбутньому буде його реалізація. А поки він не потрібен. Добре, все, що ми робимо, ми тепер знаємо 100%, що мапа у нас 0 починається, буде з першого рівня. Далі у нас First Defender Tiger, як раніше був 100%. Далі, якщо ми зупинились на Tank Layer IDX, ми вибрали сюди, прийшли на другий рівень, був вибраний. В такому випадку додаємо ще одного Defender. Нехай буде також Tiger. Далі 100% додаються два агресора, ми навіть їх вже не вибираємо. Second Tiger, я додав цю нову зміну і додав оце нове поле. Ось це додається все для запису, нехай буде, не бачу сенсу, поки це взагалі видаляти. І, до речі, дивіться, я тут видалив add Key Listener, тому що він повинен належати не engine, він повинен належати Battle Panel. Ось, add Key Listener. І я його, він раніше називався Tank Key Listener, тепер Battle Panel Key Listener. Нехай кожна панель сама буде знатиме, який Key Listener їй належить. Це не прерогатива тепер engine. Все. Так, у нас їх два. І, до речі, ще тут Змінив дещо. Щоб коректно ці key listener и відпрацьовували, вони залежали тепер не від engine, а від кожної панелі. Я забрав request focus. Тепер engine в мене не запрошує, не робить запит на те, щоб він фокусувався. Навіщо взагалі ці фокуси? Оця махінація. Для того, щоб працював key listener. Тобто, якщо на якійсь панелі є key listener, але на цій панелі немає фокусу, key listener працювати не буде. Для того, тепер, коли я кажу, я хочу виставити якусь панель, роблю всі оці махінації, видаляю попередні, додаю панель, кажу їй revalidate, перемалюй її, будь ласка, і від неї пляши, якщо можна так. Тепер забираю фокус на engine самому. Це engine у нас це frame. І кажу: панель, будь ласка, візьми на себе фокус. І я кажу, що тепер фокус повинен бути в window. І, до речі, можливо, це і не потрібно. Ну-ка. Хоча я бачив туторіали, що прям ось треба отак от зробити. А ну-ка, давайте подивимося. Угу. Поки є. Ага, ось. Тут не працює. Все-таки потрібно. Ну, ось тепер ви знатимете те, що 100% треба додати ось ці два методи. Фокус на панель і кажемо, що, будь ласка, це фокус в Windows. Window. Так. Здається, я вже так, меню panel. Про все тут розповів. Так, дивимось, дивимось. Ну, в принципі, так. Тут я про все розповів. Але хотів би дещо показати. Так, це не тут. Tank Actions. Ну, по-перше, я прибрав усі ці sout и непотрібні. По-друге, я чомусь прибрав ось цю перевірку. Ось цього не було. У мене виходило так, що потік працював, коли я знешкоджував одного із своїх нападників, то він все рівно цей потік відпрацьовував. Він все ще був живий, тому що гра не завершилась. Ще або я не вмер, <laughs> не був зруйнований, або не зруйнований моя база, або інший агресор. І виходить так, що він стріляв із ніткуди, і я його вже ніяк не міг знищити. Коротше, я не знаю, чому я це прибрав, але ось цю перевірку треба повернути. Добре, тепер перевірку на те, щоб було завершення гри. Ну, давайте подивимося одразу тут. Можна, можливо, не переносити. Ну, в принципі, фактично, іди сюди. Так, це залишимо і робимо так.
По-швидкому робимо так. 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 Все. Здається, все. А ну-ка. Можна було. І не треба переносити на наступний раз. Секунду. Отут буде. Отут може бути null pointer exception. Ні, не все. Нам що треба? Нам спочатку треба перевірку на null. Пробіл. Ось так. Не дорівнює null, тому що він може бути, точніше, його може і не бути. Угу. Не null. А якщо він null, то закінчиться гра. Так, треба подумати. Нам треба зробити так, щоб якщо він був, якщо він. Угу. Так, спочатку нам треба перевірити, якщо ти null, це треба все в дужки взяти. Робимо ось так. Якщо ти дорівнюєш null, або ще раз дужки взяти. Тепер дивимося. Якщо у нас немає другого гравця, ти дорівнюєш null. True. Все, вийшов. Якщо ні, то false. Сюди заходиш. А нафіга мені тоді тут? Це я перемудрив. І так, або ти дорівнюєш null, так, null, все, виходиш, або ти не зруйнований. Все. От тепер. Ніяких помилок не повинно бути. Поїхали. Пропускаємо його. Нехай не знищить. Все, гра не Щось не так. Second Defender is destroyed. Ні. Чому ж ти повернувся? А. Ось чому причина. Мені здається, tank size. Ай, tanks. Сюди треба буде передавати тільки агресорів. Угу. Треба буде сюди додати спочатку всіх агресорів. Ні. Ну добре, це, коротше, не так легко, як я зараз думаю. Треба працювати з цими танками, щоб їх. Так, я скоріше це вже зроблю в наступному відео. Я подумаю, тут не так все легко, як думається. Добавлю це в наступне відео. А наступне відео це я зроблю їх коректне відображення. Наші агресори повинні бути білого кольору. Ось такого кольору. І що ще? І їх відродження. Давайте приближу. Ось. Здається, оце. Оці чотири. Так, спочатку блімкає там секунду або 2 секунди. Це означає, що він скоро з'явиться, а потім з'являється наш агресор. Ось зроблю такий respawn красивий, не одразу, щоб вони респаунились при початку грі, а спочатку відобразились оці штучки, начебто вони хочуть там з'явитися, а потім з'являться. І будуть ось цього білого кольору. А що означає червоний або зелений? Ну, думаю, що щось з зеленим з цим пов'язано, зелений. Треба від цього вже від кольору цих буде. В майбутньому я вже буду плясати, може, щось пов'язане з цим. Подивлюсь вже в гру, дізнаюсь, прогуглю, як це все відпрацьовує. Але поки це наші захисники жовті, а білі будуть наші агресори. Ну, в принципі, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.